Я хочу повернутись в той час, коли я думала, що для того, щоб стати дорослою, мені потрібно навчитися тільки плести коси, бо смажити яєчню я вже вмію. Але години продовжують бігти, кожним нашим подихом штовхаючи нас далі і далі. Майбутнє туманне. Хтось покладає на нього великі надії, а хтось пливе за течією. І, врешті-решт, доля розставить все на свої місця. Дуже важливо мати мрії та цілі, які хочеться досягати, і які допомагають визначити сенс життя. Але в гонитві за своїм майбутнім не забудьте, як важливо прожити сьогоднішній день, наповнюючи його барвами, незабутніми емоціями і духовним теплом.
Дорога Маргарито, через 5 років я бажаю тобі безмежного щастя і досягнення всіх мрій, які ти плекаєш у своєму серці. Нехай твої зусилля, наполегливість і талант ведуть тебе до неймовірних вершин успіху.
Цікаво, якою ти стала? Я гадаю, що ти стала ще розумнішою, успішною і вродливішою. Поступила у класний універ і вже його закінчила. Працюєш на престижній роботі. Я вірю, що ти стала найщасливішою людиною на землі. Бажаю тобі повернутися додому на рідну землю, до рідних та близьких, яких ти дуже сильно любиш. Бажаю тобі спокою в душі і у рідній країні, бо зараз дуже непрості часи. Я впевнена, що наша ненька Україна переможе, бо ми незламний народ. Звичайно, світ жорстокий і непередбачуваний, але мені дуже хочеться вірити, що всі перешкоди ти подолаєш. Залишайся такою ж мрійливою, доброю, романтичною. Будь завжди впевненою в собі і цілеспрямованою жінкою. Завжди досягай свого, і нехай всі твої мрії здійсняться. Нехай поруч з тобою будуть тільки хороші і люблячі люди. Я сподіваюсь, що твоє життя буде сповнене тільки позитивними моментами. І якщо раптом біда постукає в твій дім, то ти з легкістю подолаєш всі проблеми. Я в тебе вірю.
Через 5 років мені вже буде 24 роки. Сподіваюся, все, що ти бажала собі на кожен день народження та про що мріяла, справдилося, і вже маєш машину, три будинки та собаку. Але, звісно, я жартую. У такий нелегкий час я бажаю тобі завжди залишатися оптимісткою та ніколи не опускати руки, завжди знаходити вихід навіть із найскладніших ситуацій. Бажаю вірити у себе, у свої сили та не боятися змін, пробувати щось цікаве, з легкістю приймати досвід, яким би він не був, та завжди вивчати щось нове.
Бажаю знайти роботу, яка буде надихати і яку ти будеш любити. Бо це добре, коли улюблена справа перетворюється на щось більше у твоєму житті, і ти отримуєш задоволення від праці. А ще краще буде створити свій бізнес, який принесе користь не лише тобі, але й людям. Кажуть, що гроші не приносять щастя, але мати кругленьку суму було б добре. Тебе завжди оточували хороші люди, друзі, тому, сподіваюся, і в майбутньому вони будуть з тобою. Кожному потрібні люди, які завжди підтримують, допоможуть та просто будуть поряд у скрутну хвилину. Не бійся заводити нові знайомства, спілкуватися та оточувати себе людьми, які будуть тебе надихати та з якими буде комфортно. Не забувай про себе, про те, що ти любиш і що тобі подобається, бо життя одне, і треба прожити його так, як ніхто інший. Читай, подорожуй, пробуй смачні страви та обов'язково заведи пухнастого котика.
Через 5 років після коледжу я уявляю себе впевненою та успішною людиною, яка сформувалась як особистість, стала справжнім професіоналом у своїй незалежній Україні. Впевнено крокую кар'єрними сходинками, що відповідає моїм пристрастям і дозволяє позитивно впливати на свою країну. Я створила міцну мережу зв'язків, постійно навчаюся та розвиваюся, щоб залишитися попереду у світі, що швидко змінюється.
Якщо заглядати так далеко, хоча час летить дуже швидко, то через 5 років я уявляю себе впевненою, цілеспрямованою особистістю, яка розвиває себе та свою країну, стрімко долаю кар'єрні сходинки та подорожую світом. Маю життєвий досвід, яким зможу поділитися, і вже замислююсь над створенням своєї родини.
Після 5 років по закінченні коледжу я бачу себе як впевненого та досвідченого фахівця в сфері IT. Моє прагнення – стати високодосвідченим фахівцем, здатним внести вагомий внесок у розвиток IT-сфери та втілити найсміливіші ідеї. Моєю метою є досягнення успіху та процвітання у кар'єрі, ставлячи перед собою високі цілі та безперервно розвиваючи свої навички. Через 5 років я буду жити в мирній країні. Буду й далі працювати в своїй сфері та мати високий прибуток. Можливо, придбаю свою першу нерухомість та нове авто. Привіт! Через 5 років після закінчення коледжу я бачу себе успішним фулстек-розробником, що працює в великій IT-компанії і співпрацює з міжнародними проектами. Я надихаюся розвитком технологій та постійно навчаюся, щоб залишатися на передових позиціях в своїй галузі.
Привіт! Я думаю, що на той момент я вже подорослішав і читаю цього листа з майбутнього. Я би хотів сказати собі багато чого, але зупинюся тільки на тому, що маю намір досягти в майбутньому. Спочатку хотілося побажати майбутньому мені, щоб я ніколи не втрачав надію і вірив у краще, це важливо. Адже якщо вірити у найкраще і наполегливо рухатися до поставлених цілей, то обов'язково буде якийсь результат.
Навіть якщо не вийде, все одно залишиться унікальний досвід. Отже, можна приступати до цілей, яких би хотів досягти. Після закінчення коледжу я хотів би вступити до технічного університету і продовжити там навчання. При цьому планую вивчити німецьку мову і вийти на рівень B1, щоб потім продовжити навчання в Німеччині або, як варіант, повернутися в Україну. Звичайно, прагну в майбутньому працювати за своїм фахом, але, можливо, час все змінить, і я зможу знайти більш цікаву роботу. У будь-якому випадку не маю наміру зупинятися у реалізації своїх цілей.